Усім привіт, вітаю вас на каналі Маша записує летсплеї. Ми починаємо і сьогодні закінчуємо проходити гру, яка називається чи платформа вісім, не платформа, чи вихід вісім. Я не знаю, у мене в стімі вона підписана як японські ієрогліфи і цифра вісім, тому <laughs> маємо, що маємо. В чому заключається сенс цієї гри? Я думаю, що багато хто з вас вже її бачив, можливо, навіть бачили проходження. А, вона доволі була вірусною, якщо я не помиляюся. От, я особисто бачила вже її проходження, але це було точно кілька місяців тому. От, ця гра про те, що нам потрібно знаходити аномалії а, і таким чином дістатися до виходу. Це щось типу метро, що ми ходимо, знаєте, по цим, чи не метро, це щось типу підземного переходу. Нам потрібно пройти, а, знайти. Коротше, якщо аномалії є, ми заходимо назад. Якщо аномалій нема, ми йдемо далі. А це буде цікаво, тому що я ніколи не грала в такого типу ігри. Дякую паняночці Світланочці, що подарували мені цю гру. А, і хто не розуміє, про кого я, це та панянка, з якою ми грали в Fortnite разом на стрімі одному з. А, от в неї є свій канал, плутаю кнопки, так що, якщо вам нема що подивитися, вона випускає доволі часто відео. І ми почнемо. У нас є зелений постер нуль вісім нуль вісім. Я зараз спочатку хочу побачити, яким має бути чувачок. У нього чи якесь червоне обличчя, таке відчуття, що він чи сильно тужився, чи що. Так, в нього вуса є, він тримає в руці телефон, ще якусь штуку, шкарпеток в нього немає. М-м, окей. No smoking, не курити. Не можна ходити в смокінгу. А, так, нуль вісім нуль вісім, open, тут щось with a smile. Так, хорошо, перший постер — це якась dental clinic, а, зубна клініка, стоматологічна клініка. Синє, new open. Я, може, навіть dog-салон якийсь, окей. Навряд чи я, може, з першого разу і не запам'ятаю. Makeup art. Тут щось з музикою пов'язано. Security камера. У нас є камера security. Що в нас тут? Щось незрозуміло і щось незрозуміле. Супер, дякую. Я не знаю, давайте подивимося, що це буде. Ага, я можу бігати. No smoking.
Я сподіваюсь, пойдіть ліворуч. Ага. Я боюсь, що буде щось страшне. Я не хочу, щоб було щось страшне. Так. Дивимось чувака одразу. Uh, no smoking, окей. Тут може бути щось стрьомне, але не факт. Але може бути. Я вже в напрязі. <laughs> Він якийсь більш червоний, мені здається. З чуваком наче все норм, окей. Червоне. Угу, угу. Я не знаю, на постері може типу змінюватися цифри чи щось таке? Бо я не запам'ятаю, якщо да. Чекайте, що тут написано? Security camera in operation. Боже. Ой. Ага. А мені показує, типу, що я проходжу чи ні? Там було щось не так? Я не розумію. Мені не показує, типу, який це рівень? Чи я пропустила якусь аномалію? Чувак, у чувака все нормально, шкарпеток нема, він досі червоний помідор здалеку. Вау, так блюриться, прикольно. У нього щось в вусі є? Чи мені здалося? Червоне. With a smile, окей. Тут просто все було синім. Доксалон Зуї. Блін, це треба сильно все запам'ятовувати. Я не запам'ятовувала сильно. Тут щось, якісь картиночки, десяте, десяте. Блін, мені здається, що все нормально. О! Нульовий рівень, почекайте. Це воно якусь перевірку мені робить? Що відкривається? Що це за... От я чую, як двері якісь відчиняються. Він не має на мене дивитися. Він не має так робити. Ні, він не має так робити. Він не має так робити. Чому він стоїть?
Він не має так робити. Боже, який кошмар. Так, це був перший рівень. Я щось, здається, пройшла. Фу, який жах, мене мурашить навіть від такої дічі. Мені треба якусь музичку, знаєте, на фон, типу, щоб щось грало. Прикольне. Бо я в напрязі. Так, він не дивиться на мене. Не дивиться? Не дивиться, окей. Значить, тепер ми будемо дивитися на все інше. Восьме, восьме, with a smile, eight Dental Clinic. Тут начебто все добре. Зуї собачки. Собачки. Тут, тут щось я не розумію, що це, просто багато якихось людей, щось вони там роблять. А око тут таке і було. Воно ж має бути Ч Б, напевно, ні. Ну, мені здається, що воно має бути Ч Б. Окей. Другий рівень. Супер. Так, іде наш пан. Якось ти далеко, мені здається. Далеко від нас. Подивимось. Я готова його зустрічати. Я бачила, що там були вони чи то, чи я переплутала вже з іншою грою, і вони там були якісь двоголові, чи що там з ними було, незрозуміле. Ти на нас будеш дивитися? Ні. Ну це добре виходить, що... Виходить, що все норм. Окей, with a smile open, досі це Dental Clinic. Тут начебто нічого не змінилося. Чому мені здається, що тут змінилася фотографія собаки?
Oh my fucking...
Оця. Е... Так дивно. Почекайте, тобто воно і має бути таким? Це око. Воно знову якесь не таке. Мені здається, що там змінилася фотографія собаки. Цікаво, чи це правда, чи ні, чи я облажалась? Ні, не облажалась. Третій рівень. Окей. Та ні, там така сама фотографія. А що тоді було не так? <laughs> А що за прикол? Може, це баг якийсь? Чуєте, ви не знаєте?
Телефон. Він іде, ну з чуваком все нормально. А тепер давайте подивимось, може, гра залагала? Я щось не пам'ятаю, що по цього було. Блін, реально не пам'ятаю. Мені тепер здається кожен раз, що коли я відкриваю, то воно все різне, інше. Блін, тут знову з оком щось не так. А може воно таке було? А ну почекайте, мені просто цікаво. Може воно просто забагалось, таке може бути? Бо я бачила, що таке може багатися. Це нульовий рівень, типа? Чи що це? Ой! Це не так, ні, значить все було нормально. Ви бачили, як він ходить, блядь? Ви бачили, як він ходить? Піздець. Блін, а я тепер не шарю, що у нас правда, а що ні. Окей, в нас є ці позначки, вони були. Судячи з усього. І судячи з усього, а що тоді було не так? Я поверталася назад, і я не розумію тепер, що було не так. З тобою все добре? Значить, а, а що було не так? Що було не так? Почекайте. Dental Clinic. Добре. Не знаю, може час треба запам'ятати. Ну, блін, це бред, я ж не можу такій кількості все запам'ятовувати. Собачка, собачка така і була. Ага, окей. Тут, ну, не знаю, начебто все правильно. Око, виходить, таким і було. Не знаю. Начебто все добре. Окей, начебто я запам'ятала. Якщо там все було добре, начеб, значебто, <laughs> начебто я запам'ятала все. Окей, давайте подивимось. Це насправді дуже важко, тому що коли от ти дивишся проходження чиєсь, то начебто і все і прикольно, особливо коли у людини все виходить, вона все помічає, якщо в неї зорова пам'ять дуже класно розвинута, це круто. Я як людина, в якої, ну, начебто зорова пам'ять теж добре розвинута, але я ніколи не грала в таке, і мені трошки дивно. Давайте дивитися. Uh, Open, Dental Clinic, що то там Smile. Фоточка така сама, все добре. З оком у нас, виявляється, теж все добре. Тут не бачу нічого такого.
Що там воно відчиняється, зачиняється, блін, стрьомно. Я не бачу ніяких проблем. Якщо зараз буде нульовий рівень, я дуже здивуюсь. Нульовий рівень, а в чому прикол? Щось не то. <laughs> Там не має бути сходинок. Кек. No smoking. А вгору теж треба дивитися чи ні? Він має йти по третій лінії, правильно? Третя від жовтої. У нього все норм. Комірець розстібнутий. Шкарпеток немає. Dental. вісімнадцята тридцять. Дев'й... Якийсь звук, чи мені здалося? А, то начебто все норм. Все норм. Що за двері? Чого вони, чого вони клацають? Мені таке не подобається. Тут у нас теж може щось змінитися? Чи ні? Ну давайте підемо далі. Я не бачу ніяких проблем. Окей. Пліс, тільки давайте нічого не буде вискакувати. Я вас благаю. Він йде по третій. Почекайте, що це таке? Не було такого. Не пам'ятаю такого. У цієї жовтої штуки не було. А мене мурашить. Він йде по третій лінії. Окей. А, чи все з ним добре у нього? Треба ще пам'ятати, в якій у нього руці ж, напевно. В цій руці він зазвичай несе телефон. В цій, тут все ок. Комірець розстібнутий. Наче погляд в нього трохи вниз іде, але я не думаю, що там настільки все продумано. Восьма, восьма, дентал. Ой, бля! На другому постері там такі очі стрьомні були. Ну, не стрьомні, вони просто інші. Фу, бля, що тут стоїш? Ненавиджу! Горор ігри. Не люблю. <laughs> Не подобається. Але пройти цю гру було дуже цікаво, вона дійсно була в мене в обраному.
<laughs> Це Свята мені помстилася, знаєте, типу, я їй подарувала гру теж, а вона виявилася дуже стрьомною. А, от я про це не знала, просто побачила у неї в бажаному, захотілося порадувати. І оце схожа штука, що ну, у нас просто рівні, різні рівні стрьомності, знаєте, одна для одної. Вона більше може в жахастики пограти, я набагато менше. Ми якось грали разом в Fortnite, в якісь жахастики, і я, звісно, кричала, дай Боже, тому що мені було дуже стрьомно. Вот. Так, очі нормальні, собаки нормальні, все нормальне. Тут теж все норм. А ще я знаю, що гра може забагатись. Так, подождіть, у нас там, типу, є а, діджей, потім щось таке червоне, потім хтось, типу, як на гітарі грає, чи щось типу такого. Дві, двоє дверей. Не знаю, виглядає як начебто окей. Розглянемо. Чикс, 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 чикс. П'ятий. Ух. Давайте дивитися. Він йде по третій лінії. Це вже добре. В лівій руці в нього, точніше, це права рука, але по моїй лівій стороні в нього оцей якийсь рюкзачок, кейс. В правій в нього телефон, комірець. Окей. Він не дивиться на нас. Це добре. Я бачила таку фігню, що там, типа, можуть бути чи кілька чуваків, які дивляться на тебе, чи хер його знає, що воно там таке. Фух, Dental Clinic. Перші двері. Синє. Собачка. Люди. Щось стоять, лялякають. Це типа вода була, чи що? Я не... Я в такий момент ніколи не буду дивитися назад. Ви що? Фу, я сиджу, мене тільки ці звуки поч... Кошмар, який жах. Він йде по третій полосочці, в нього там ця, там ця. Іде на нас, розстібнутий комірець, на нас не оглядається. Дентал клініка. До речі, я зробила всі свої зуби. Ну, як зробила, пролікувала весь карієс, який в мене був. Це була довга робота, але я це зробила, я дуже рада, можете мене привітати. Але з не дуже приємного мені треба ще вставити імплант, і це найдорожче буде. Найдорожче.
І найдовше, і найважче. Не бачу проблем. Допоможіть! Якщо я пройду цю гру швидко, от, типу, якщо я зараз її пройду, я не буду перепроходити. <laughs> Я сиджу як на каторзі. Я не люблю лякатися. Мій хороший, давай з тобою буде все добре. Комірець, так, все хорошо. Так, ну з ним все добре. Окей? Окей, you know. Дентал клініка. Чувак з нормальними очима. Собачку стрижуть. Люди стоять. Очі на місці. Двері на місці. Тут все. Восьмий. Ага, це ще одне буде. Окей. Він йде по третій лінії, правильно? По третій лінії, окей. Будь ласка, не лякай мене. Я дуже тебе прошу. З ним щось не так? Мені здається, в нього менше волосся. Вам так не здається? Дентал клініка. Чел з нормальними цими. Собачка. Люди. Очі. Ну тут в правильній послідовності. Мені здається, що в нього щось з волосами, з волоссям. Нічого в нього не було з волоссям. Yes! Вихід вісім, походу, гра називається. Фух! <laughs> Це одне з найшвидших проходжень, і Я дуже рада. Я сподіваюся, що якщо ви не бачили цю гру, вам було цікаво її побачити. Якщо ви бачили, ви могли посміятися, можливо, з моєї тривожності. Да, давайте, насміхайтесь. От, дякую вам, що були зі мною. Не забувайте донатити на зе ес у. Якщо хочете підтримати мене, то всі варіанти є в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі. Я вам дуже вдячна. Ем, Тут сказано про те, що дякуємо, що використовували цей підземний перехід. Ми вибачаємось, якщо є якісь, типу, штучки. Ем, тут двадцять дві аномалії, які ми не знайшли. Дякуємо вам за розуміння і співпрацю. І я дякую вам. До зустрічі!